Всім привіт! Ми продовжуємо будувати ідеальне місто. Ми почали в попередньому ролику. Хто не дивився, то можете переглянути. Там я розповів про планування, що важливо, на що важливо зважати, що треба передбачити наперед. Тому обов'язково подивіться. В цьому ролику поговоримо про подальший розвиток і про те, що треба так само враховувати при будівництві і плануванні. Я дуже не люблю, як дехто спершу щось набудував, не, не думаючи, потім все передумав, все поваляв, бюджет пішов в мінус. Мені це не подобається. І до того ж в цій грі дуже важливо розуміти, яким чином влаштований цей наш бюджет міський. Він абсолютно не такий, як Cities Skylines першому, він не такий, як в SimCity. Давайте глянемо, що у нас тут станом на зараз.
And an aria inspired by the infamous Vivaldi.
Ага, ми не глянемо, бо у нас тільки нульовий рівень, тому повернемось до цього питання трохи пізніше. Але тут є певні диспропорції, дисбаланс, і мені здається, що розробники просто закрили це питання тим, що придумали такі собі державні субсидії, коли вони не можуть вирівняти плюси і мінуси, вони ввели таку категорію, як державні субсидії, тобто начебто вам допомагає держава фінансово.
Well, quite frankly, yes. The residents have come to expect a certain level of service.
Ну, насправді тут просто, мені здається, дещо не продумана механіка ця фінансова. Але і з нею можна працювати. Більше того, треба віддати належне, тут економіка набагато більш стабільна і прогнозована, на відміну від першого Cities Skylines. Як ви пам'ятаєте, поставити, залишити на якійсь швидкості місто в першому Cities Skylines і піти десь повечеряти собі. Такого варіанту в нас не було. Абсолютно точно, коли ми повернемось, наше місто буде просто збанкрутіле і знищене. Як так відбувалося, не розумію. В даному випадку я е, цілком залишаю там на першій швидкості, наприклад, або на другій, іду вечерю, одягаюся, іду гуляти навколо озера в реальному житті. Повертаюся додому, минає дві години реального часу, тут у мене минає кілька місяців. І що я бачу в підсумку? В підсумку місто живе, квітне, у мене, у мене повні рисочки попиту на всі зони і ще купа грошей. Тобто достатньо було правильно налаштувати прибутки і витрати. Як це зробити, сподіваюсь показати вам в цьому відео.
Так, ми бачимо, що отримали перший рівень. Давайте подивимось, що ми отримуємо. Ну, по-перше, нам дають шістсот тисяч. По-друге, ми отримали один такий токен. І по-третє, три дозволи на розширення. Панель прогресу подивимось. О, будинок рок-музиканта, зараз розповім. Так, що ми тепер можемо? Клітинки карти, бюджет, міська статистика, блочна забудова, це круто. Різні дороги, охорона здоров'я, кладбище. Кладовище нам поки що не треба буде. Охорона здоров'я насправді теж. Охорона здоров'я в цій грі взагалі трохи, трохи дивно, принаймні в мене так виходить. Навіть якщо набудувати, ну, достатньо щільно ці медпункти, медичні установи першого рівня, вони начебто виконують абсолютно всі необхідні функції, але все одно цього буде недостатньо. І вирішує питання аж велика лікарня, яка коштує майже два мільйони, і в місяць утримання, зверніть увагу, сімсот сімдесят п'ять тисяч. Це, ну, вже навіть на більш пізніх етапах гри, це надзвичайно вел-, велика сума, але вона ідеально вирішує питання. Давайте подивимось, сімсот сімдесят тисяч, да? У нас зараз всього дохід складає тридцять чотири майже тисячі і витрати сорок три тисячі. Місячний баланс мінус десять тисяч. Бачите, оце ті самі державні субсидії, про які я казав. двадцять шість тисяч. Чого? У зв'язку з чим? Ясно, що коли місто вийде в хороший плюс, то їх не буде. Але, ну, для чогось, е, розробники передбачили ці, е, субсидії. Тому що на перших етапах гри, принаймні точно на перших, податки у нас дуже маленькі. М, плата за обслуговування, це зараз розповім. Це нам платять за електроенергію. В даному випадку ми її купуємо в іншого міста. І ми за неї платимо чотири сімсот двадцять шість, праворуч внизу видно. А наші користувачі нам платять за неї тисячу двісті. Тобто, ну, в чотири рази менше, ніж закупівельна вартість. Потім згодом ми зможемо регулювати ці, ці ціни. Проте не бачу сенсу, е, збільшувати, тому що навіть якщо ви збільшите вартість вдвічі, це все одно не покриватиме витрат, ну, власне, покриватиме лише половину від витрат. Але дуже негативно будуть ставитися до цього, м, наші мешканці, наші, наші містяни. Натомість, якщо ви знизите вартість зі ста відсотків там, до сімдесяти, наприклад, або до вісімдесяти, то це буде вам непоганий такий плюс. Навіть попри те, що у грі немає виборів і все одно за вас ніхто не проголосує.
Що ми тут ще бачимо? Утримання наших міських служб аж сорок тисяч займає. В даному випадку ми не можемо подивитися, тому що служби у нас закриті і для цього треба аж третій рівень, а у нас тільки перший. Але у нас які зараз є служби, це лише наші водонасосна станція і зливна ця. Давайте подивимось, десять тисяч коштує насосна, каналізаційна коштує двадцять тисяч і, напевно, наша підстанція. Ну і шість тисяч коштує підстанція. Можливо, ще дороги там щось забирають у нас. Приблизно так. У нас на даному етапі відкрилась можливість будувати медпункт, але поки у нас хворих нема, я би не радив витрачати, бо зверніть увагу, утримання цього медпункту коштує сто п'ять тисяч. І якщо ми хочемо зараз з вами спробувати побудувати абсолютно правильний раціональний е, бюджет, то надзвичайно уважно треба. Більше того, я коли раніше експериментував, я витрачав, в принципі, вже гроші як завгодно, скільки завгодно, і накопичив аж дванадцять мільйонів. Все одно у мене був класний плюс, плюс сорок шість, плюс п'ятдесят, шістдесят чотири тисячі на місяць. Здавалося б, дуже круто. Це завдяки тому, що я від початку дуже правильно і раціонально використовував бюджетні гроші. Але коли вже у мене було дванадцять мільйонів, мені здавалося, що я, я, я всіх переміг, і все дуже круто. І я втратив пильність. Я втратив пильність і набудував таких соціальних служб, і там набудував, де їх не треба було. Я будував наперед, тобто я розпланував новий район, побудував лікарню, побудував круту поліцію, круту пожежну, і тільки потім став заселяти той район. А треба було зробити абсолютно навпаки. Треба було розмітити зони, і вже коли вони були б заселені, тоді можна було би розташовувати там відповідні служби. Ще щодо охорони здоров'я. Ну, Cities Skylines вперто вважають, що ритуальні послуги це має стосунок до охорони здоров'я. Я розумію чому, <laughs> тому що це є, власне, наслідком е- життя, про яке опікується охорона здоров'я. Але зверніть увагу на цей цвинтар. От я його зараз вибираю.
Подивіться на цей розмір. Після першого Cities Skylines це надзвичайно незвично, що будівлі можуть займати такий шалений простір. Але це в цій грі ще не найбільша будівля. Є там університети чи адронний колайдер. До речі, тут, мені здається, сенсу будувати ті адронні колайдери набагато більше, ніж в першому Cities Skylines. Тут досить цікаво це реалізовано. Загалом я не будую кладовище, мені не подобається. Так, воно дає щастя в радіусі трьохсот метрів, але я почекаю, коли у нас відкриється крематорій, і будемо будувати крематорій. Тут бачимо, що вже у нас хтось помер і чекає на катафалк, ну, але, друже, вибач, зачекай ще трохи. Так, є в нас попит на житлову зону середньої щільності. Де ми з вами її розташуємо? А давайте ми зробимо цю пішохідну вулицю трохи далі. І буквально тут її й зробимо. Підстанція у нас багато шуму не робить, тому можна впритул. Бачимо, як індикатор стрімко пішов вниз. Не через те, що більше немає попиту, як я вже казав, це через те, що є доступні клітинки. Попит нікуди не подівся. Так, і бачимо, комерційний попит є. Давайте йому теж дамо трохи місця для розвитку. Так, і вкрай важливо, вкрай важливо робити промислову зону. Я хочу її будувати за е, цими дорогами, які в майбутньому стануть шосе. А оскільки тут у нас немає клітинок, то ми чекали наступного рівня для того, щоб їх купити. Так, дали нам дозвіл на купівлю трьох м, клітинок. Купуємо тридцять три тисячі, я думаю, це недорого.
Unlike most
Повертаємося в місто. Зверніть увагу, тут у нас ліс, і ми зможемо зробити лісову промисловість пізніше, потім, коли у нас з'явиться така можливість. Тому давайте не будемо поки псувати цей ліс, а зробимо нашу промислову зону тут внизу.
full volume and our Souls are transformed.
Давайте зараз тут з'єднаємо.
But let us not tarry. On to the next episode.
A housing shortage is driving up prices in the area.
That's right, Glenda. But apparently that's not all good news. We're joined today by an expert.
Зверніть увагу, всі дуже люблять ці блочні забудови. Е, так, вони схожі на справжні міста, але м, в даному випадку в цій грі, м, хоч і стало краще порівняно з першою Cities Skylines в плані е, трафіку автомобільного, але проблема абсолютно до кінця вона не зникла. Тобто існує певна запрограмована логіка у наших водіїв, вони все одно прагнуть їхати найбільш коротким шляхом, навіть тоді, коли це нераціонально. Ну і в будь-якому випадку, насправді, хочете вірити, хочете ні, але чим менше перехресть, тим менше м- заторів. Я навіть іноді будую один великий квадрат, а всередині дорогу змійкою, яка виходить на ту саму дорогу, звідки був прохід. Таким чином вони ніколи не будуть використовувати цю дорогу для наскрізного проїзду, по-перше. По-друге, коли вони рухаються змійкою, а не перетинають щоразу нові перехрестя, то відповідно це відбувається швидше через те, що вони не вимушені пропускати когось там, хто повертає ліворуч, особливо і так далі. Так, всюди, де в нас лишиться перехрестя, абсолютно всюди, я впевнений, треба ставити кругові перехрестя. Станом на зараз у нас доступне тільки найменше коло, але ми зробимо поки що з ним. Кругове перехрестя так чи інакше все одно все ж таки дозволяє трафіку рухатися дещо швидше. Можна навіть тут, де немає такого повноцінного перехрестя, все одно це буде трохи швидше. Тут, скоріш за все, пізніше буде трохи інша дорога, бо це ж у нас буде шосе, і це буде заїзд на шосе, а тут буде заїзд з шосе. Так, ну давайте першу промислову зону розмістимо. Тут ми бачимо, що ми будуємо нашу промислову зону на ділянці, де є доступна вода. Але, в принципі, нам це не проблема, хай вона навіть і буде забруднена, бо ми не будемо звідти брати воду. У нас є водойма, нам це не треба.
Так, бачимо, що у нас тут з'явилися проблеми з водою і навіть світлом. Давайте розбиратися. Так, контактна мережа тут всюди є. Чи нема? Ага, нема, вона не з'єднана, тут вся дорога не з'єднана. Давайте ми її зараз з'єднаємо, виправимо цю прикрість. Отже, ми з вами розмежували місто, зробили попереднє розмежування, зробили зону житлову низької щільності, середньої щільності, зробили трошечки комерції, але от зверніть увагу на індикатор. Здається, що дуже високий попит на комерцію. В той самий час у нас є вже, сигналізує нам якесь підприємство нещасне, що має недостатню кількість клієнтів, продає харчові продукти. Так буде завжди. Завжди комерція буде хотіти ще більше і більше клієнтів. Це не означає, що у вас геть щось погано. Але у вас попит на комерцію завжди буде більший, ну, ніж насправді треба. Чому і як? Слідкуйте за тим, щоб у вас було багато мешканців. Якщо ви не плануєте збільшувати кількість мешканців, я маю на увазі призначати нові зони найближчим часом, не треба призначати в такому випадку комерцію, бо вона буде створюватись, заповнюватись, потім буде скаржитись на те, що в них бракує клієнтів, у них не буде достатньої кількості прибутку, це буде означати, що їм буде важче платити податки, але вони все одно податки платитимуть в першу чергу, ясно, але на розвиток їм грошей не вистачатиме. Розвиток мається на увазі оцей рівень. Чим більше у них лишається прибутку, тим швидше вони підвищують свій рівень. Ну, як на мене, особливо це має значення для комерції високої щільності, там, де це величезні гарні хмарочоси, дуже хочеться їх бачити в своєму місті, тому це важливо. Зараз швиденько пробіжимося по наших показниках, які ми маємо станом на цей момент.
Для того, щоб зафіксувати оцей перший наш етап. Значить, по-перше, нам вдалося вийти в плюс, при тому досить непоганий плюс. Ми бачимо, що маємо з податків аж шістдесят одну тисячу. Це непогано для першого рівня. У нас зараз от підходить до кінця перший рівень. Плата за обслуговування. За електроенергію наші громадяни платять десять тисяч. За воду там завжди копійки. Торгівля послугами – це якби ми продавали електроенергію і воду. Державні субсидії, ну, в даному випадку вісім, чого саме вісім, я вам сказати не можу. Якщо, може, хтось із вас знає, напишіть в коментарях. Субсидії. Це те саме, що і податки, але в той момент, коли податок стає менше, ніж нуль, тобто мінус один, це означає, що ми як місто надаємо субсидії певним категоріям населення. Це можна буде зробити у вкладці податки тоді, коли ми досягнемо цифри два, тобто вже в наступному відео. Утримання служб. Це всі наші е, служби комунальні, плюс, я так розумію, дороги. Торгівля послугами.
That was truly superfluous.
Це те, що ми купуємо електроенергію, тобто от ми купуємо її на двадцять сім з половиною тисяч.
You're listening to Second Rate Radio, station of levitated tastes. Don't touch that dial.
А нам громадяни, де ми бачили?
And on to our main feature story.
Нам громадяни платять десять.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Ну, тобто втричі, да, менше. Відсотки по займу, кредити ми не беремо, граємо без кредитів.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate. Or so my wife tells me.
Тепер електроенергія, ясно, що ми її забираємо,
That's good for business and good for the community.
Thanks, Gene.
закуповуємо, тому тут все максимально просто.
We'll be back after this. The leader of the City Services Division is with us in the studio today to talk about why they are contracting outside agencies to provide vital services for our residents.
Пропускна здатність, рух у нас дуже високий показник, вісімдесят відсотків, але не сто, через оцю перемичку тут, де в'їзд в місто.
Isn't that going to be costly, Mister Calhoun?
Ну, будь ласка, нас це зараз не дуже тривожить, бо ми все одно це все перебудуємо пізніше.
Well, quite frankly, yes. It is an additional expense, but the residents have come to expect a certain level of services, and we simply do not have the capacity to provide them within the city.
Так, що стосується місця, місця на дорогах, про це поговоримо трохи пізніше в наступному, або через одне
Sounds like we're the ones who will end up paying for it. Should we be worried?
I expect the residents will be these services became their quality of life is very important to us.
відео. Водні ресурси. Як ви бачите, нашої одної насосної станції і одної труби достатньо, подивіться, наскільки багато.
But so is their money. We'll be back after this.
І в цьому випадку було б набагато раціональніше зменшити бюджет на утримання цих служб. Це робиться тут. Але для цього треба третій рівень. Коли буде третій рівень, тоді ми до цього повернемось. Зараз ми платимо за утримання а, цих служб стільки, скільки насправді нам не треба.
Далі що ми маємо? Охорона здоров'я, ну у нас поки що немає нічого. Але зверніть увагу, є по місту їде машина швидкої допомоги. Це гостя з е, іншого міста. Аж поки у нас не буде своєї швидкої допомоги, е, нам ці послуги будуть надавати машини з іншого міста. В даному випадку місто Уолсінгем. Де воно знаходиться, ми не знаємо. Давайте подивимось. Десь тут у нас є контакт з цим, з цим містом. Це дуже далеко. Ну, тобто, уявляєте собі, що звідси ця машина швидкої допомоги мала приїхати аж до нас сюди. Тому, начебто так, вони надають нам послуги, але ви ж розумієте, що коли ш-, ш-, машина швидкої допомоги їде з іншого міста, то шви-, про швидкість ніяку казати тут не можна. Не така вже ця допомога і швидка виходить. Тобто вона, ну, якісь мінімальні потреби буде закривати, те саме і з катафалками. От у нас тут були десь, е, індикатори, що потрібен катафалк, уже нема, тобто він приїхав з іншого міста. Про що це каже? Про те, що нам насправді ці служби будуть потрібні, але не аж так сильно, щоб будувати їх в першу чергу. І те саме стосується всіх інших служб. Тому в Cities Skylines два ви маєте можливість будувати ці служби тоді, коли ви дійсно маєте можливість з точки зору фінансів. Ми будемо їх будувати вже в наступному відео. Утилізація наших, нашого сміття. Як бачите, всюди все зелененьке. На відміну від першого Cities Skylines, тут це не є такою величезною проблемою, що постійно з кожного будинку треба забирати сміття, постійно. А коли в нас затори на дорогах, то це призводить просто до колапсу. Тут, в принципі, все те саме, але вони трохи пофіксили цей дисбаланс. Забирати сміття не треба прям так часто. Все те саме лишилось, як в першій Cities Skylines, але просто машини ці мусять проїжджати трохи рідше. Відповідно, вони займають менше місця на дорогах, відповідно, не так швидко накопичується сміття, і, відповідно, це не така велика проблема. А зараз, поки в нас своєї служби, яка займається переробкою сміття, нема, то, відповідно, цю функцію так само виконують гості з іншого міста. Це в нас що? А, катафалк нужен. Ну, катафалк і сміття — це трохи різне, все ж таки. Майте ж повагу якусь.
Шум. Бачимо, що комерція у нас створює шум, тому я її зробив з цього боку. Але в подальшому, коли це в нас буде шосе, то ми зробимо на шосе такі стіни, які захищають житлову забудову від шуму. А тут, бачите, у нас наша трансформаторна підстанція от має шумове забруднення низьке, але ну, все ж таки трошечки є. Все, на сьогодні на цьому ми закінчуємо і побачимось, коли отримаємо другу, другий рівень.